Після масованого удару по Києву Азербайджан вийшов із шокуючими заяви до Путіна. Певно, вже починає дуже різко змінюватися ситуація. Почнемо із того, що, як не парадоксально, до певної міри Вірменію та Азербайджан до останнього часу рятувала Україна, перемелюючи російські сили на своїй території. Тепер, схоже, прийшов час Азербайджану допомогти і Україні і укріпити свої позиції. Цей конфлікт між Азербайджаном і Росією має важливі наслідки для війни в Україні, насамперед послаблюючи позиції Москви на міжнародній арені та зменшуючи її вплив у стратегічно важливому регіоні Південного Кавказу. Азербайджан демонструє готовність діяти незалежно від Кремля і навіть іти на конфронтацію, що може стати прикладом для інших пострадянських країн, які вагаються між Заходом і Росією. Саме це розширює антиросійську коаліцію і ізолює Ерефію у міжнародній політиці. Для України це відкриває нові можливості. Азербайджан уже тривалий час підтримує територіальну цілісність України і не визнає окупацію Криму.